В цьому році я вирішила тут в горщиках висадити фуксію не ампельну, а кущову. І вона рясно-рясно квітне все літо, з'являються новенькі квіточки, відквітають, а ті пуп'янки, що зверху, починають знову розкриватись. І дивіться, розташування квіточки незвичне для фуксії. Зазвичай в кашпо висаджують фуксію ампельну, там ці дзвоники квіточок наче звисають, а тут квіточки наче стирчать, наче зірочки. Саме такий ефект мені і подобається. Квіточки фуксії взагалі унікальні, майже всі вони різнокольорові. І саме це створює ефект двоярусного цвітіння. А мені взагалі все це нагадує вдягнену квіточку в спідничку. Дивіться, ніжні, пастельні, насичені рожеві, блідорожеві, майже білі відтінки. З тичинками, які стирчать. До речі, рожевий колір фуксії. Ось саме так він і виглядає. Ну, фуксія може цвісти дуже-дуже довго до пізньої осені, особливо в контейнерах. І якраз от вдало їх висаджувати в балконних горщиках виглядає чарівно. Вона, фуксія взагалі кімнатна рослина, багаторічна, в озелені терас, балконів, на верандах. І в мене якраз тут навпроти віконечка, на підвіконні. І що я помітила? Їй краще, коли поливати саме знизу горщик, тобто саме кашпо тут влаштовано так, що знизу можна налити води. І я помітила, що їй все ж таки краще, коли ґрунт сам напитує вологу. Я туди наливаю воду, і вона постійно квітне. Просто не допускаю так, щоб ґрунт пересихав. Ну, тобто регулярний полив якраз потрібен фуксії. Їй потрібна достатня кількість світла і непрямі сонячні промені. Але якщо фуксія у вас не квітне, то, можливо, їй недостатньо світла. Ну, до речі, я вже сказала, що ця саме фуксія в мене кущова, тобто напівчагарник. Я її тут просто стримую, не даю їй рости вгору, тобто я не збільшую горщик для неї поки що. А взагалі цей сорт може досягти різної висоти. І з такого, з такого сорта фуксії взагалі можна формувати штамб.